Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Хоч ви і виконали вимогу закону та уточнили свої персональні дані через ЦНАП або мобільний додаток «Резерв плюс» до 17 липня, це не означає, що вас не оголосять в розшук. Ні, не подумайте. Мова піде не про повістки через Укрпошту. Отримав, не отримав, вважається врученою, не врученою, а набагато масштабніше, креативніше і витонченіше. Якщо чесно, то це найбільша афера ТЦК, яку тільки бачив, ну, звичайно, після МММ. Розповідаю коротко і по суті, оскільки це може стосуватися кожного, хто уточнив свої персональні дані через мобільний додаток «Резерв плюс». А щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження ВЛК, при спілкуванні з працівниками ТЦК та при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Ви порушник правил військового обліку. До мене звернувся клієнт, який у червні уточнив свої персональні дані через «Резерв плюс» та отримав витяг, що уточнення даних успішно відбулося. Але на початку жовтня йому в додаток надійшло повідомлення наступного змісту. Виявлені порушення правил військового обліку. Будь ласка, зверніться у ТЦК за місцем реєстрації або проживання для уточнення даних. Які саме порушення обліку нібито виявлені та для усунення яких необхідно прийти в ТЦК, звичайно, не повідомляється. Протягом декількох днів до мене звернулося ще декілька чоловіків, які уточнили свої персональні дані через мобільний додаток «Резерв плюс» та отримали аналогічні повідомлення. При цьому всі чоловіки не змінювали свої персональні дані після їх уточнення та на них не оформлювалось бронювання, що могло б стати причиною для їх виклику до ТЦК для уточнення про них відомостей у Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. В мережі інтернет також багато інформації про випадки, коли на вулицях затримують осіб, які своєчасно уточнили свої персональні дані. Спочатку я думав, що це пов'язано з бронюванням, бо Кабмін вніс зміни, за якими неможливо було забронюватися, якщо дані вчасно не оновлені, тобто до 17 липня, або стоїть відмітка там про розшук. Навіть опублікував цей випадок у своєму телеграм-каналі та висловив своє припущення. Проте щось не стикувалося все ж таки. Потім зіставив новини, деякі нові законодавчі ініціативи та прийшов до невтішного висновку. Вся ця історія з обов'язком до 17 липня уточнити персональні дані – це тільки перша ланка в ланцюжку великої афери.
Суть підступної схеми. Завжди казав про те, що в уточненні персональних даних не було взагалі практичної необхідності. Відомо, що ТЦК має всі дані на військовозобов'язаних чоловіків та можуть самостійно отримати відомості про їх зміну, оскільки мають доступ до всіх державних реєстрів, які містять персональні дані громадян, податкового, демографічного, актів цивільного стану, реєстру виборців, електронної бази з питань освіти та інших. Таким чином і без уточнення даних ТЦК без жодних проблем самостійно може бачити всі актуальні персональні дані та вносити їх до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Справжньою метою уточнення персональних даних було саме встановлення мобільного додатку «Резерв плюс» на смартфоні, внаслідок чого ТЦК отримало можливість надсилати у цей додаток повідомлення, а також отримувати інформацію про номер мобільного телефону та адресу електронної пошти. Наразі закон ще не дозволяє надсилати повістки про виклик у ТЦК для проходження ВЛК через мобільний додаток «Резерв плюс». Але для ТЦК це не є перешкодою. Вони надсилають у мобільний додаток «Резерв плюс» повідомлення про виявлення порушення правил військового обліку, для усунення яких особі необхідно звернутися до ТЦК. Що робити військовозобов'язаним? Отримавши у мобільний додаток «Резерв плюс» вище зазначене повідомлення про порушення, у вас є два варіанти. Перший. Особисто прийти до ТЦК, нібито для усунення порушень правил військового обліку, після чого одразу вас направлять на ВЛК, де, вочевидь, визнають придатним до служби та мобілізують. І другий, у разі неявки до ТЦК мати ризик бути зупинений або в громадському місці, або на блокпостах. Після чого ще й бути затриманий та примусово доставлений до ТЦК внаслідок виявлення розбіжностей військово-облікового документа з військово-обліковими даними в Єдиному державному реєстрі призовників. Адже важливою ланкою цієї схеми є те, що надсилання повідомлення у мобільний додаток «Резерв плюс» про виявлення порушення правил військового обліку, для усунення яких вам необхідно з'явитися і звернутися до ТЦК, <laughs> почав заговарюватися, відображається як у мобільному додатку, який чоловік показує працівникам ТЦК або поліцейським, так і у єдиному державному реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів та у базі оберіг, за якою працівники ТЦК у громадських місцях і на блокпостах перевіряють стан військово-облікових даних військовозобов'язаного.
Той факт, що чоловік добросовісно та своєчасно уточнив свої персональні дані, вже не матиме ніякого значення. Під час перевірки військово-облікового документа та звірки з відомостей в Єдиному державному реєстрі призовників працівники ТЦК та поліцейські бачимо тут лише останній саме запис про те, що у чоловіка що виявлені порушення правил військового обліку, для усунення яких було необхідно звернутися до ТЦК, але він не звернувся. Формальна підстава для затримання. Наступний крок у цій афері – затримання та примусове доставлення чоловіка до ТЦК, оскільки однією з підстав для затримання, для примусового доставлення чоловіка до ТЦК, пункт 54 постанови Кабміну номер 560 від 16 травня 2024 року є уточнення персональних даних, даних військово-облікового документу з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників. При цьому працівники ТЦК та поліцейських не хвилює, що чоловік своєчасно уточнив свої персональні дані та що в мобільному додатку та реєстрі не вказано, в чому конкретно виражається порушення правил військового обліку, для усунення якому чоловіку необхідно з'явитися до ТЦК. Тому чоловіка затримують саме під формальним приводом необхідності з'ясувати конкретне порушення правил військового обліку, про яке вказано у додатку в реєстрі, і уточнити персональні дані. А особливо креативні працівники ТЦК, крім направлення на ВЛК, ще складуть і постанову за статтею 210 купап і з накладенням штрафу від 17 до 25 тисяч гривень за порушення правил військового обліку. Спритність рук і ніякого просто шахрайства. Я не можу сказати, чи це вже відбувається дуже-дуже системно, бо знаю лише про 4 таких випадки. Але якщо я правий, і ви теж стикалися з подібним повідомленням в Резерв Плюс, напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забувайте, тим, хто поставить у коментарях питання протягом перших 30 хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.